Ви є світочами, ви несете слова, які лікують, які підносять людину, які дають силу, наснагу до життя. Я хотів би, щоб сьогодні цей семінар ще далі поглибив ваші знання, досвід. Ви обмінялися своїми досягненнями. Далі хочеться, щоб ви вели за собою дітей, провадили їх на вірний істинний путь правди, добра, злагоди. Тож успіхів вам сьогоднішньої роботи.
І отримувати від цього задоволення. Тому ми дуже з нетерпінням чекаємо зустрічі з вашим колективом, з вашими вчителями, з вашими дітьми і будемо працювати. Успіхів вам і нам.
Слова – це кольорові камінці, мало їх назбирати, треба навчитися ще з них узори укладати.
Живу і снюся своїм селом, воно в мені, бо будить думку і гріє душу, дороговказ і майбуття моє, уособлює тернопільську землю, що повість світом наш небокрай, чесних, порядних людей, і є дивом калиновим, чарами барвінковим.
Але перш за все наш край відомий добрими працьовитими людьми. Що б не відбувалося, завжди українці встановлювали свободу і честь свого краю. У всі часи українцям були.
Далеко світ. Саме цю рідну землю і називають батьківщиною. Для мене такою землею є Україна, найкраща країна у світі. З батьківщиною тісно пов'язані наші спогади про дитинство. У когось воно пройшло в селі, хтось виріс у місті, але згадки про саме
Тане морок в небосхилі. Це двоскладне речення. Морок – підмет, тане – присудок.
Дніє – це односкладне речення без особового виду. Тане сутінь на землі. Це двоскладне речення, сутінь підмет, тане присудок.
Добре, скажи, які ти в своїй творчій роботі використала, назви мені, будь ласка, які ти використала. Просто назви види односкладних речень. Прошу.
Я використала означно-особові і загальноособові.
Так, прошу, зачитай.
Живемо в прекрасному краї Україна.
Безмежно люблю рідну землю, кожним своїм вчинком, помислом. Це є означно-особове речення. Стараюсь віддячити рідній землі доброю працею, гарним навчанням, теж означно особове.
Так, добре, сідай.
Стан природи, середовища, прикладки, весна, тепління, жайворон у небі.
Приклади, не прикладки, а приклади, так. Далі.
Стан людини, нудьга, і святки, і нудьга, певна подія, ситуація, явище.
Людини ще декілька кілометрів і перед очима Почаїв. Виходячи на узлісся, зупиняються, стають навколішки, побожно хрестяться. Володько в полоні вражень. Він хреститься також. Перед очима велетенська маєстатна Ці речення вказують на позначення місця.
Добре. Вказують на позначення місця. Сідай. Так, Вікторія. Сильний холодний вітерець. Поставила ти апострофа. Скажи, на яке ти правило поставила апострофа?
Апостроф ставиться після Б, П, В, М, Ф, перед Я, Ю, Є, Ї.
Різдвяна їжа на столі, ялинку кожен прикрашає, її гірлянди світять всім. Веселі іграшки красиві, дарують радість малюкам, казкові усмішки щасливі. Повною, з наведенням багатьох прикладів точною.
Мають волю й силу. Слова правдолюбів ніколи не переведуться. Тож вдаваймося до помочі всього словесного воїнства, що гріє душу теплом розмаїтої, наче весняний степ рідної мови. Бо якщо земля наша...
Що є музичніше в світі від річки? Що я кохаю з дитинства? Що яскравіше від полум'я свічки? Мова моя українська. Що є миліше?
Я би дуже хотіла, щоб ми могли кожен на кожному нашому засіданні десь висловити якусь ідею, думку, якийсь факт, який нам найбільше запам'ятався, чи може там
Домашнє завдання перевірено, і завдання на картках, і усно діти повторювали про односкладне речення, і завдання на екрані телевізора, також на картках завдання, творчий диктант, пояснювальний диктант.
Так.
Відредагований.
Це оцінки.
Завдання вчителька використовує на уроки, що дитина може себе проявити, і сподобалося, що не тільки вчителька, але й діти оцінюють відповіді один одного.
Дякуємо. Ольга Русланівна, Оксана Ярославівна.
Мені сподобалося, що вчителька пов'язала урок з місцевим матеріалом про святині, і діти вміють скласти відгук про
І вітчизна, і всі, і дуже, дуже, дуже гарно, патріотичні такі, а різдвяний той вірш, який зачитала дівчинка, то
Ви, Ольга Русланівна, виконали мою думку. Я хотіла сказати,
треба роздрукувати, Оксана Степанівна.
Так, я хотіла сказати, знаєте, що... Дякую, Ольга Русланівна.
Трошки пише.
Я хотіла сказати, батьківщини і далі земля як основа духовності, і далі потреба людини в тому, навіщо вона потреба і де вона може то себе проявити.
І тема любові до природи, і тема любові до рідного села, і тема любові до історичних пам'яток. Все тут поєднане, і навіть в кінці ми почули такий гарний дуже вірш дитини, пов'язаний навіть із цією темою, яку сьогодні подавала вчителька.
Знаєте, що мені було цікаво в зовнішньому вигляді тих дівчаток. Ви бачили, які вони сьогодні всі, які в них зачіски, які в них прикрашені коси. Це, знаєте, це мусить бути в душі людини якийсь потяг до чогось такого рідного, сильний, і він має емоційно
Вдячна вчительці за такий дуже гарний урок і хочу сказати, що дуже доречним є девіз уроку.
Спокійна, врівноважена, досить легко направляє дітей з одного виду діяльності на інший. І така
Вчителька використала надзвичайно багато матеріалу і ґрунтовно перевірила домашнє завдання, і було вивчено новий матеріал, і творчі завдання, і повторили і омоніми.
Багатий матеріал зібраний, діти працюють. Видно, що ця праця дійсно була не працею одного уроку, а повсякденної праці вчительки кожного.
Я не належу до творчої групи, я сьогодні представляю, каже Оксана Степанівна, групу підтримки. Ми з Оксаною Степанівною дружимо давно, ну, напевно, з того часу, відколи я стала завучем. Але хочу сказати, шановні друзі, що попри ту негоду, яка за вікном, ми сьогодні відчули безмежне тепло, яке
української мови та літератури. Кімнату музей було створено в 2002 році, а зареєстровано в 2003. Господь Бог нагородив цю щасливу сім'ю трьома синами. Подивіться, будь ласка, зверху, це Володимир, Павло та Мирон і двома доньками Марією та Ярославою. Але портретів, на жаль, в нас їхніх
Давайте підпишіть сюди, бо потім забудете, що то.
Це виховний захід як продовження екскурсії про родину Голоядів крізь муки у безсмертя. Просимо.
Сьогодні свято спогадів, свято віри й перемоги, перемоги героїв. Перед очима нашої
Чим Чим манить мене, та ж Дніпро є і спів, пахучий цвіт лісів. Чим, чим, чим манить мене.
Теклівка. На краю села стояла хатинка, в якій жила родина Голоядів. Мати Магда, батько Григорій та троє синів – Мирон, Павло та Володимир.
Як тривогу розвіяти серцем моїм, що всі ночі ломилась до хати, звідки взяти тих слів, розказати про біль тих розлук, яких іще не спізнати. Може, там, в майбуттю, лиш розлука одна нам судилася з сином до речі, але вночі усі.
З часом Павло знайшов багато однодумців з близьких сіл і міст, в цілому по області, які пішли його шляхом. Вступив в організацію українських націоналістів, усвідомлюючи, що в ній можна знайти правду, волю Україні.
Ще хмари нас вкрили навіки, навіки вітри ошаліли, діток розігнали, хрести на могилах, батьків поламали, столітнього дуба.
Вплив поліції, обшуки, терор. З'ясувалося, що доносчиком був Василь Задерка із Вікна. Екзекутива вирішила ліквідувати його. Виконавець атентату Олекса Метельський попадає у руки поліції. Під тортурами він сказав все. Відкрив таємницю вбивства в Магдалівці. Сказав, що вбивство відбулося за вказівкою на Павла Голояда. Це було восени 1900.
Ті дні до могили, а як би судилось за правду померти, нехай на Голгофі наш.
І рука долі передала естафету боротьби за святу справу, і брати донесли її чесно до кінця свого.
Прощай, саду, саду зелененький, прощавай, дівчино, прощай, саду, саду зелененький, прощавай, дівчино.
А в тім саду.
Як домовина, ця темна і страшна, ця камера 2 метри довжиною. Зроблю лиш крок, і вже переді мною стоїть стрімкою кручею стіна.
Ти гордий юначе, як скеля, як камінь, тебе не цікавить же думка моя? Покайся, бо вже не воскреснеш. Понюхай, чим пахне сирая земля.
Дивлюсь я на тебе, а бачу я волю, де розквітає країна моя. Скажу тобі сильно, скажу тобі мужньо, Україною пахне сирая земля.
Павла, Мирон і Володимир також пішли в УПА і загинули невідомо де. Неоплакані материнською сльозою їх могили, бо старенькі 80-літні Магдалина та Григорій забрані катами та вивезені на Сибір, де опухлі з голоду спочили вічним сном на чужій.
Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти наших українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Таке покоління, як ви, розвеселить нашу Україну. Тому що ви пам'ятаєте славний рід ваш Голоядів, тому що ви пам'ятаєте всіх тих, адже скільки нашого роду, нашого цвіту по всьому світу.
Ви сьогодні довели, що любов сильніша за смерть. Любов є основою минулого, сьогоднішнього і майбутнього. І хай та любов, яку ви сьогодні принесли в це приміщення, в цей дім, любов до всього рідного, до тих, хто любив Україну, любов до свого краю, до своєї землі, вона стане найкращим пам'ятником на могилах тих дорогих вам односельчан і на могилах всіх українців, які прагнули свободи.
Нехай добро у вас панує в хаті, в ваших родинах, нехай у вас все буде гаразд. І нехай наша Україна разом із вами і з нами процвітає, бо ми того варті. Дякуємо.
Я ще